Так, ну що, мої вітання, шановний аграрій. Сьогодні хотів би показати вам одну із новинок по самих розташуваннях дисків. Такі ази, чому я так говорю? Позаду мене наш дисковий лущильник DEFT 5, який випускається стійками 90 на 14 і стійками 32 на 32. Диски також у нас різні. З стійкою 90 на 14 у нас диск 51 діаметра, а з такою стійкою, як позаду мене, 32 на 32, диск 56 діаметра. Ну, це все, скажімо так, ази, з яких ми розпочинаємо. Чому ази? В нас недавно на виставці в Тетіїві люди питали, чи в нас можуть бути розташування дисків на такій стійці розташування дисків X-подібне. І вже на виставку, яка буде відбуватися в місто Вінниця, це виставка «АГРО ВІННИЦЯ», ми зробили розташування дисків X-подібне. Стійка залишилась така сама. Стійка в нас буде 32 на 32, вона повноцінних два витка і сама стійка повноціла. Диск 56 діаметра, він нас показав свою роботу гарно, і ми його зараз нічого не міняємо. Все остальне, практично от розташування по длині, там де між самими розташування між рядами у нас залишилось таке саме, між стієчками таке саме. От що ми ще тільки сюди поставили, вже на саму виставочку, ми поставили задні каточки. Задні катки в нас СТС катки, вони йдуть тандемні, всі їх добре знають, ці катки, як вони працюють. О, і, в принципі, зараз будемо бачити його роботу. Ми зробили декілька тут проходів, але для того, щоб показати гарне відео, ми зараз пройдемося ще раз і покажемо дану картинку по його роботі. Ще хотів на що звернути увагу. Коли люди беруть, скажімо так, широкозахватну техніку, вони звертаються до нас з питанням, щоб до установки габаритних вогнів. І на даний агрегат ми також доставили, і це як доповнительна функція до оборудовання самого дискового лущильника, ми поставили такі габаритні вогні, які також в темний час доби буде допомагати вам для транспортування. Дивимося роботу, далі ми трошечки розгорнемо, покажемо, як він там зробив свою роботу, і будемо бачити. Так що, хлопці, поїхали.
Як ви бачите, з трактором Кейс 210 кінських сил він справляється своєю роботою непогано, непогано. Дивіться самі по роботі, хлопці. По роботі з такими катками, ви бачите, що ґрунт м'який і такі катки гарно роблять свою роботу по цьому. У нас є трубка планка і є СТС, 7 модифікацій по катках. Давайте, може, я протягну тут, то подивимося, як він зробив свою роботу. Так, на що хотів би звернути увагу, що тільки що ми проходили даним трактором і з дискатором вниз, і ви бачили роботу самого дискатора, чи трактору було тяжко, чи ні. І зараз він йде вже на підйом. Як він працює в підйом. В принципі, по самому трактору, як і на підйом, буду так говорити, ну, йому не тяжко, нормально справляється. 210 кінських сил з такими мощними катками, він справляється без проблем. Дивіться, сразу подивимося отут по підйомчику, як воно, що тут і протягну. Глибина обробітку у нас ставили хлопці 6. Я думаю, що ваги самого агрегату тут достатньо. Ну що, будемо бачити, зараз він зробив нормально. Так як ми будемо на цьому самому полі і показувати його роботу, то будемо бачити, що тобто це, здається, доволі непогано. На таку глибину обробітку, яку ми поставили, він робить свою роботу непогано. І це по стерні пшениці. Я думаю, що розташування Х-подібне показало по цьому дискатору, ну, непогану роботу. Так що можна буде приїхати на виставку, яка буде відбуватися в Вінниці по вулиці Гонти 20 та 21 числа, і побачити, як буде наш дисковий лущильник працювати в роботі. Бо дуже багато запитів цього року стосовно даного дискового лущильника. Слава Україні! І будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina».